Привіт! Читаю історію про Петрика та Ростика. Називається «З чесним по-чесному». Написала Людмила Калашнікова. Петрик з Ростиком чекали на зупинці тролейбуса. Петрик побіг через дорогу в кіоск щось купити, а за кілька хвилин повернувся дуже задоволений. По його щасливому обличчі було видно, що в нього сталося щось приємне. «Ти чого такий веселий?» – питає Ростик. «Чого, кажеш?» – хитро підморгнув той. «А ти це бачив?» – мовив майже пошепки і крадькома озирнувся. В кулаку він тримав 20 гривень. Продавщиця дала зайву решту. І ти оце взяв і не повернув? Це ж нечесно, обурено обізвався товариш. О, який чесний знайшовся, захищався Петро. Покажи мені хоч одного, хто б сьогодні від грошей відмовився. Я б повернув. І Ростик розчаровано дивився на нього. Адже їй через це доведеться класти в касу свої гроші, а тобі вони жодної користі не принесуть. Я знаю, що Бог з чесним чинить по-чесному і хоче, щоб і ми один з одним поводилися чесно. Та Петрик жив за своїм розумінням. Слова віруючого друга, на жаль, нічого для нього не означали. Коли під'їхав тролейбус, хлопці взяли свої рюкзаки і пішли до дверей. Але чийсь голос збоку змусив їх на мить озирнутися. «Хлопці, а це ваша річ?» Ростик побачив у руках незнайомого літнього чоловіка свій новенький фотоапарат і від несподіванки розгубився. Так, це мій, мабуть, випав з кишені рюкзака, і він глянув на незастебнуту кишеню.
Так і було, усміхнувся чоловік і протягнув йому свою знахідку. Візьми і більше не губи. Я дуже вам вдячний, посміхнувся ввічливо Ростик. Петрик мовчки спостерігав за ними, і в його погляді було явне здивування. Чому ти дивуєшся? Спитав Ростик Петра вже у тролейбусі. Добре, що це виявився чесний чоловік, а не... Він не став продовжувати. Петрик мовчки сидів поряд, опустивши очі додолу. З чесним по-чесному, додав Ростик. Я особисто в це вірю. А ти хіба ще ні?